Домовилися, що буде Сергія Марченка тут і авторський творчий вечір, тому запрошую. Дякую вам.
Так.
Просто у нас трошки час обмежений.
Так, сьогодні приймальна комісія в спілці кінематографістів. Ми приймаємо нових кінематографістів, тому я довго тут не затримуюсь і муситиму їхати. Але я радий, що така нагода випала і що вдалося Станіславу Болеславовичу. Можете продовжувати.
Так.
Я вас представлю.
Добре, прошу.
Я хочу представити нашу ще одну цікаву гостю, пані Галина Ільєва, журналістка, письменниця, поетеса, авторка прекрасних пісень і виконавиця. Прошу, пані Галина.
Дякую. Тут з деякими, я бачу, глядачами ми вже знайомі. Ви були на моєму творчому вечорі в бібліотеці Павла Усенка в листопаді 24-го року. А ще я тут пізнаю людей, які були в червні минулого року на презентації книжки пані Лариси Брюховецької про Івана Миколайчука в цьому залі, де я мала честь теж поділитися спогадами про Марічку, де виступала Валентина Ковальська, котра співала з Марічкою в тріо «Золоті ключі», де ми з Валентиною Павлівною співали дуетом тут на вечорі Лариси Брюховецької пісню з репертуару Марічки Миколайчук. Бачите, все переплетено, і я пам'ятаю, як ми жартували ще, коли, власне, я прочитала вірш про Івана, то упав стенд. Пам'ятаєте, хто був? А коли прочитала вірш про Параджанова, упали книжки на полиці. І ми почали жартувати, що Іван прийшов до нас у гості. Насправді Іван завжди з нами. Хто любив його творчість, його фільми. І щоб не затримувати вашу увагу, я хочу вам показати фрагмент свого відео фотофільму із фотографіями, які мені надала люб'язно Марічка Миколайчук, коли я була в неї в гостях. Я часто приїжджала до неї, чи сама, чи з Валентиною Павлівною. Ці фотографії різних років, вони є кольорові, чорнобілі, під музику народного артиста України, видатного нашого бандуриста, композитора, віртуоза, інструменталіста Романа Гриньківа, професора консерваторії, тепер музичної академії. Я вважаю, що ця музика дуже підійшла під дані світлини. І там ви побачите і героя моєї передачі «Україна без кордонів» з Галиною Ільєвою, пана Сергія Тримбача, котрий теж випустив книжку про Івана Миколайчука і був на моїй програмі, презентував цю книжку і розповідав про Івана. Це було ще до 80-річчя Івана і Марічки Миколайчуків, тому що вони ровесники. Марічка з квітня, а Іван із червня. І мені дуже приємно згадати той час, коли в будинку кіно відзначали 80-річчя нашого генія українського поетичного кіно, і цей вечір розпочинався моїм відео. Отже, будь ласка, насолоджуйтесь, прошу.
Це у квартирі Івана і Марічки, тут, в сусідньому будинку.
І наші геніальні українці. І бачите, ось <laughs> ви хочете аплодувати? І ось там, бачите, на передостанньому кадрі він тримає з молодим Федором Стригуном так, ту пряжу. А коли був вечір Івана, я пам'ятаю 80-річчя, де, власне, показували це відео, після того вмикали спогади Федора Стригуна. Він записав ці спогади у Львові і розповідав таку цікаву історію, де вони були на зйомках в Санкт-Петербурзі. Це було давно ще, звичайно, в радянські часи. І, власне, коли зйомки їм надали в якихось там царських палатах, щоб мати той антураж, ті золоті ліплення, і ці такі розкішні портьєри, і ліжко цариці таке велике, де вони знімали ту сцену, то вони заховалися за портьєри, витримали ту пилюку тихенько. Іван каже, це буде наша помста козацька. Тому що коли везли в Москву затверджувати фільм, а ви знаєте, що раніше тільки у Москві затверджували всі фільми кіностудії Довженко і Одеської кіностудії, так? І, власне, тоді їм не сподобався той варіант, коли давали ляпаса цариці. І хоча це ж були більшовики, які були ніби проти царя, але вже говорила комісія, це ж ви дали не цариці, а типу Росії, Російській імперії, так? І вони зробили таку собі маленьку українську помсту. Вони заховалися, а потім, коли всі пішли обідати, вони гонорово так у таких шароварах, у чоботах своїх, таких, з такими чубами, з люльками, полягали собі на ту царську <laughs> спальню, зайшли в спальню, полягали собі на ліжко так гонорово. Іван каже, отут будуть козаки собі панувати. І я пам'ятаю, як Федір це розповідав, і взагалі спогади ці унікальні, я писала з цією родиною інтерв'ю, приїжджала до них до Львова, і пані Таїсія Литвиненко, яка нещодавно, на жаль, покинула цей світ, і Сердюк, котрий знімався в геніальному «Вавилоні». На жаль, Юрій Гармаш, заслужений діяч мистецтв, оператор-постановник цього фільму, не зміг прийти сюди, як було заявлено в програмі з певних обставин об'єктивних, але він вам всім кланявся, передавав вітання, і я думаю, що наступного разу ви зможете зробити з ним зустріч і задати свої запитання. А так як я вже говорила і згадувала, ми співали з пані Валентиною Ковальською, і давайте згадаємо, покажемо цю пісню, цей такий фрагмент ваші працівники тоді записали, і це така приємна дуже для нас несподіванка була, і ви подивитесь, прошу.
Раненько, раненько, цвіла ружа біленька, чого ж ти плачеш, ридаєш, дівчино молоденька, чого ж ти плачеш, ридаєш, дівчино молоденька? Ой, як же не плакати, ой, як же не тужити, мала я хлопця милого, пішов він у солдати, мала я хлопця милого, пішов він у солдати, солдат у війську служить, і того він не знає, що його люба дівчина на рушничок ступає, що його люба дівчина на рушничок ступає, на рушничок ступає, присягу присягає, та не з тим миленьким, котрого кохає, та й не з тим, не з тим миленьким, котрого кохає, солдат з війська вертає, дівчину переймає, бере за праву рученьку, тихесенько питає, бере за праву рученьку, тихесенько питає, дівчино моя мила, неправдоньку ти діла, як я відходив до війська, то ти за мною мліла, як я відходив до війська, то ти за мною мліла. Неділю пораненько цвіла ружа біленька, чого ж ти плачеш, ридаєш, дівчино молоденька, чого ж ти плачеш, ридаєш, дівчино молоденька.
Щиро дякую. Бачите, наче Валентина Павлівна сьогодні з нами. Народна артистка України Валентина Ковальська є головою журі на міжнародному фестивалі імені Івана Миколайчука. Це відбувається у Вижниці щороку. І я пам'ятаю, коли ми страждали з Валентиною Павлівною, коли той ковід був, пам'ятаєте, якраз вже були надруковані афіші, і пані Валентина мала очолювати журі, а мене запросили як гостю відкривати фестиваль своєю авторською піснею про Карпати. І вже надрукували афіші, розписали, хто буде, які гості, конкурсанти з України, з різних країн. І тут ковід, і, звичайно, такий захід заборонили. І ми дуже переживали з цього приводу. Так. Але я думаю, ще буде все, і, слава Богу, ми це пережили, і переживемо і цю війну страшну. На жаль, складалося так в нашому житті, що ми пережили і Чорнобиль, так, і ця вже військова трагедія з 2014 року, анексія Криму. І я собі інколи думаю, як би реагував на це Іван, інші наші світочі, які би дожили до цих часів. Навіть згадую своїх батьків, як би вони переживали, якщо б дожили до 2022 року. А я присвятила Іванові Миколайчукові ці рядки і з великою радістю поділюся з вами. Буквально через кілька днів розпочинається міжнародний кінофестиваль «Миколайчук Оупен», вже традиційний, котрий збирає світочів кінематографу з усієї України, режисерів, сценаристів, операторів, молодих акторів, котрий також запрошує і іноземних гостей, і буде їхати делегація Національної спілки кінематографістів України на чолі із Сергієм Борденюком, видатним українським оператором, який очолює нашу спілку кінематографістів. І там вони, звичайно, будуть їхати і в Чорторию, в рідну гавань, як то кажуть, Івана, де вони традиційно будуть косити траву. А члени фестивалю, оргкомітету їдуть туди косити траву о 5 ранку. Ось така у них цікава традиція, тому що потім протягом дня у них заходи. Отже, я вам прочитаю цей вірш, ще поділюся і, думаю, надам слово уже наступному нашому гостю. Що ж, Іванко для нас дуже дорогий, і ми знаємо, в його рідному селі живе лебедина зграя. Як вони туди з'явились, як вони там з'явилися, так і перебувають постійно, як туди приїжджають люди, і вони мене надихнули, власне, ці лебеді неймовірні. Зараз я займаюся підготовкою зйомок документального фільму про Івана, ми пишемо серйозний сценарій. І коли я була у Вижниці, буквально все було зачинено, я хотіла піти у той коледж, де Іван навчався, там чудовий музей, там є ще приватний музей, факультет Національного університету Чернівецького імені Юрія Федьковича. І не було вже нікого ніде, нічого, все закрито після обіду. І я так подивилася в небо, я про це розповідала нещодавно в будинку кіно на вечорі Івана Миколайчука. І кажу: Іванку, ну допоможи, Іванку, ти такий там у небі святий, ти стільки перестраждав. І уявляєте, через 5 хвилин Я зустрічаю людину, якогось такого інтелігентного чоловіка, я подумала, що він або директор, або бібліотекар, такий, ну, просвітянин чоловік, такий інтелігентний. І я до нього підійшла, і це виявився якийсь там солідний відомий чоловік, громадський культурний діяч з Вижниці, який мені дав всі телефони, і через 5 хвилин мені попередзвонювали всі ректори, декани, директори музеїв, і вони мене так гарно приймали. Я кажу: Боже, Іванку, дякую. І знаєте, коли людина з добром, з любов'ю так приїжджає, з наміром щось хороше зробити, то й Господь сам допомагає. І допомагають ті люди, про яких ти твориш, так? Отже, Іванові Миколайчукові. Присвята. Треба вивчити на пам'ять уже. Лебедина зграя чорториї, ніби душі тих, що вже давно наш Іван знімав на Божу милість в своїм поетичному кіно. Серед зграї лебедь і лебідка, їх серця в коханні, як в людей, притулились крилами несміло і чекають звістки та гостей. А ті гості косять чорториї у садибі запашну траву, їхні руки вже такі умілі, я косити теж колись почну. Я приїду ще до тебе, Іванку, на могилку, де колись була, з тими, що на світлому екрані творять неймовірні дива, з тими, що тримають фокус долі і сценарій пишуть уночі, режисери, співаки, актори, та давно погасли, як свічі, твої друзі, що тебе, наш геній, шанували і тримали стрій, носії великих кінопремій, що купались в славі світовій, і Сергій з Тбілісі, і Іллєнко, може ж, поруч плавають отам, де плескався ти малим хлоп'ятком, і що будеш знатним, ще не знав, де пісень і молитви тебе вчили, де ти перший борщик скоштував, на шляху до слави через терні ти уміло фільмів назнімав. Я всі стрічки вивчила на пам'ять, їх дивилась, може, 100 разів, скільки образів Шевченка, Іванка, Стіни ти створив для нас, як диво з див. І Марічка, що співала в тріо, твоя муза і твоя журба, скільки спогадів згадала, як несміло ти з'являвся в хаті в її снах. Я люблю тебе, мовчать не сила, ти мій лебідь, красень і душа. Ці слова востаннє говорила і слідом за Іванком відійшла. На вікні троянди, що розквітли, буковинським сонцем налились. Вірю, знаю, що і моя стрічка на екрані з'явиться колись, і розкажуть ті, що тебе знали, ким був Іван у їхньому житті. Криворівні дзвони зазвучали, бо тебе любили, Іванку, всі. Ми шукаєм, де в небеснім стані твоя зірка мерехтить здаля. Лиш в гуцульському шаленому аркані є стихія Миколайчука.
Щиро дякую. І на завершення свого виступу хочу запропонувати шановному товариству фрагмент програми «Україна без кордонів» з Галиною Ільєвою, де героєм програми був Сергій Тримбач, відомий український кінознавець. І там була презентація книжки про Івана Миколайчука. Ця книга вже перевидана була, і Сергій Миколайович працює над іншими теж своїми роботами. Видається книжка Олександру Довженку, присвячена нова. І думаю, що Сергій Миколайович теж буде у вас колись гостем, можливо, і був вже, так? Отже, фрагмент там від 16 хвилини 38 до 20:50. Сергій Тримбач на передачі «Україна без кордонів» з Галиною Ільєвою на Емігрантському. Я пам'ятаю, після виходу цієї програми, а вона транслювалася на сайті, на Ютубі, на Фейсбуці каналу, у мене також я дублювала, десь було до 1500 коментарів і в приват, і писали люди з усього світу, як вони люблять нашого Іванка. Отже, дивимось.
Також в тому числі і доробок, присвячений Миколайчукам. А як ви познайомилися з Іваном? Ви з такого покоління, що ви ще застали його, хоча він прожив дуже мало. Але чи пам'ятаєте ту зустріч, де вона відбулася? І в вашому житті Миколайчук, який він для вас був? Кажуть, для кожного цей геній був іншим.
Ну, до речі, ще про фестивалі.
Так, добавте, будь ласка.
«Тіні забутих предків», де Іван Миколайчук зіграв головну роль, вони то стали відомими в світі завдяки фестивалю, аргентинському фестивалю Мар-дель-Плата. А туди, до речі, поїхала тільки Лариса Кадочникова і Миколайчук, бо Параджанова, режисера фільму, туди не пустили. Він був такий ексцентричний, виключний, і він заявив, що, ну, ясно, що це була ніби така хохма. Він сказав, що мені квиток тільки в один кінець. Ну, тоді...
Він так пожартував, напевно, невдало, а це взяли на замітку.
КГБ таких жартів не любило, і він не поїхав. Поїхав голова Держкіно України Святослав Павлович Іванов і два актори. Ну, до речі, Святослав Павлович був дуже хороша людина і хороший керівник. Завдяки йому і Василю Васильовичу Циркунову, тодішньому директору студії Довженка, власне, багато що й відбулося, в тому числі такий феномен, як Іван Миколайчук. Все-таки багато залежить, хто на чолі на цій галузі, на чолі культурного процесу. Ну, то от вони туди поїхали. Ну, чому послали «Тіні забутих предків» в Мар-дель-Плата, в Аргентину? Тому що Аргентина багато, ну, діаспора.
Так, велика,
300 тисяч, на той момент, по-моєму, було 300 тисяч українців. Ну, от пусть хохлы там посмотрят, как это вот, щось така була логіка. От і послали. А ніхто не сподівався, що цей фільм буде
мати такий шалений успіх
І Лариса Кадочникова не раз згадувала, я чув ці розповіді, каже, що от ми сидимо, вже закінчується фільм, ми сидимо з Іваном, і фільм закінчується, кінець фільму, Там 5-10 секунд мовчання.
Тиша, так.
Ну все, це провал повний. І раптом вся зала, там щось 1500 глядачів стає на ноги, і там 10-хвилинна овація. І після того фільм став відомий у світі. Хоча через це ж невеликий фестиваль, такий третєрозрядний. Але досить було, що він проник через цю шпарину, тому що далеко не всім українським фільмам так пощастило. Наприклад, геніальний фільм «Кам'яний хрест», ну його ніхто не бачив за кордоном в ті часи.
За Василем Стефаником, так.
А вже коли через роки хтось там подивиться, ну це все вже не те.
Так, давайте тоді повернемось до вашої зустрічі з Іваном, коли ви зустрілися. І, власне, коли ви познайомилися з Марічкою?
Тоді ж і познайомився коли з Іваном. До речі, я піймався на тому, що я тривалий час, ну, за час знайомства я назвав його Іван Васильович. І по смерті я теж, коли Іван Васильович там сказав, а от останні років 3-4 я почав його називати Іван. Тому що він вже молодший від мого сина, розумієте, так от. А тоді то я дивився на нього так знизу вгору. І я якраз належу до покоління, яке закінчило університет, а тут заборонили оце українське поетичне кіно, до якого належав одним із символів якого і був Миколайчук. А це, ну, я вважаю, що це не зовсім точне визначення українське поетичне кіно. Юрій Іллєнко мені колись сказав, оператор «Тіней забутих предків», потім відомий режисер знаменитий. І він мені сказав, то вони навмисно це назвали поетичним кіно, щоб знищити його. Це перебільшення.
Насправді воно було більш, я б сказала, філософським, так.
Воно було міфопоетичним, тому що в основі, що таке «Тіні забутих предків»?
Так.
Воно складається із обрядів. Померла людина, похорон, людина одружується, <laughs> весілля і так далі.
Так.
Там же все на цьому, на таких от...
Ну, як проходить життя людини, так і, власне, і проходить ця картина.
Так. Ну, тому що ми зав'язані на традиційні.
Дякую, дякую вам. Ви знаєте, дійсно дуже приємно, що власне ми сьогодні зібралися. Я хочу теж подякувати відомому режисеру, оператору, блогеру Артему Турчиніку за те, що він нас тут знімає, і ми зробимо гарне відео на Ютубі. І думаю, що зберемося ще, правда, і щоб побачитися і поспілкуватися про Івана і Марічку після того, як ми повернемося із Миколайчука Open, і буде що вам розповісти цікавого нового.